Їй потрібні дестабілізації в країні.
Ні, вони їх фінансують, а хто фінансує, той заказує.
Я відчуваю, що це російський слід.
Протести польських фермерів та перевізників на кордоні Польщі та України набирають обертів. Вони тривають вже декілька місяців і за останній час тільки посилюються. Кому вигідні ці протести та чи стоїть за ними спецслужби країни ворога Росії? Такі питання ми вирішили задати сьогодні жителям нашого міста. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Стоїть за цими протестами Росія? Чи фінансується це з боку Російської Федерації?
Ну, чисто на думку, то да, то да.
Ага.
Росія, а чому? Тому що їй потрібні дестабілізації в країні.
Ага.
Їй потрібні розлад як економічний, так майже можливо і соціальний.
Фінансується.
Я безумовно впевнений в тому, що причетні. Не вірю в те, що стільки років ми, ну, як країна, да, на рівні політичному Київ і Варшава спілкувались як друзі, і потім так різко в нас якісь сталися недорозуміння. Я відчуваю, що це російський слід,
Ну, не, я такої можливості не виключаю, тим більше, що у нас йде війна з Росією, то відповідно вона буде йти на всіх фронтах, в тому числі на інформаційному, диверсійному плані.
Угу.
Тому я такої можливості не виключаю.
Чи можуть ці протести в Польщі фінансуватись з боку Російської Федерації?
Ну, вважаю, що так, тут без впливу Російської Федерації. Десь якась тут є обставина, що вплинула на такі дії польських фермерів. Самовільне таке рішення прийняти вони не могли, оскільки з початку вторгнення Російської Федерації до України, з початку бойових дій, Польща була взірцем для допомоги України. А наразі така зміна думки, така зміна дій, тобто тут без впливу Російської Федерації, я вважаю, що обійтись не могло.
Ну, я трішки по-іншому на це дивлюся, тому що я сама з Одеського регіону і бачила, скільки пшениці перевозиться, да, вантажівками нашої, ну, з Одеського регіону, щоб експортувати за кордоном. Можливо, вони бажають продати якусь свою, там, да, свої якийсь продукт, щоб не продавали наш. Можливо, це, ну, з цього боку трішки треба подивитися.
Російські спецслужби підтримують як крайне правих, так і крайне лівих. І по всій Європі вважаю так. Тому якщо це достатньо крайньо направлені, да, то чому б ні? Вони їх фінансують, а хто фінансує, той заказує.
і не раджу нашим українцям думати так, що це ті фермери, які це роблять, чи це люди, які там під фермерів це все показують, що це Думки всіх поляків. Це неправда. Це люди, які дійсно нам допомагали. Це наші найближчі друзі. І зараз йде оцей ПСО, розпалювання ворожби між нашими країнами. На це не треба вестись.
Я читав в інтернеті, що за той час, коли вони блокували українське, в 5 разів більше пройшло російського агропродукції. Ну, може, це і не політичний вплив, але 100% комерційний. Тобто або бізнес, або політика тут були замішані 100%. З точки зору Російської Федерації вони вирішують два питання. Тобто вони збільшують свій експорт, а по-друге, вони ссорять Україну з Польщею.